Тарас Григорович Шевченко. «Якби ви знали, паничі». Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають, не називаю її раєм, тую хатину край села. Над чистим ставом мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. У тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Та матір добрую мою, ще молодою, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розбіглися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії. У наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такії, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї. На праведній твоїй землі ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо, їх сльозами поливаєм. А може, й те ще Ні, не знаю. А так, здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, й сам на небесі смієшся, батечку, над нами? Та, може, радишся з панами, як править миром? Бо дивись, он гай зелений похилився, а он з-за гаю виглядає ставок, неначе полотно. А верби геть понад ставком тихесенько собі купають зелені віти. Правда ж рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайне, радість та хвала тобі, єдиному, святому, за дивні є твої діла. Отим бо й ба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула усьому. Ні, ні. Нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.